Море, Польща, Литва, Латвія, Естонія, цю країну ми не говоримо. От тут, в цьому районі, зародилося балтійське пиво, яке називається по стилю балтійський портер. А появився він завдяки чому? Бо тому що, покажи, в Лондоні дуже часто густо варили простий портер, класичний англійський портер, темне пиво. Ну і відповідно він заходив на ринок, ну і Балкани думають, ну як, ми ж не зваримо балтійського портера. Ну, портера, який потім дав назву Балтійський портер. Зваримо, зварили. І знаєте що? Він по місткості алкоголю став сильнішим. Більше виразніший смак був, темний, в ньому більше виразніший смак шоколаду. От. І відповідно зараз в пабі Полонія на дев'ятому крані стоїть балтійський портер, зварений пивоварнею Фазерс з Рівного. На дев'ятому крані. Чекаємо в гості по вулиці Грушевського, 1. А також можна замовити через сайт в шапці профілю. Всім добра!